Марія Яковлєва.
Я хочу звернутися до студії, до всіх українців, сказати, шановні українці, знаєте, ви розумні люди і мудра нація. Що цікавить людей? Цікавить, яким чином знизити тарифи. Яким чином сьогодні отримати об'єктивну ціну на енергоносії. І треба зробити деякі речі, які ми з вами, на жаль, не можемо зробити це особисто. Все, що ми можемо зробити, це скоротити якимось чином своє споживання. Менше готувати їжу, мабуть, не включати ввечері світло, не митися або сидіти. Я шуткую. Я хочу сказати, що ми можемо зробити як споживачі дуже-дуже мало. Що, на жаль, на сьогоднішній день це головне завдання для нашої влади. Де нашій владі потрібно внести зміни в антимонопольне законодавство. Коли сьогодні вже 3 години говорять, треба створити конкурентний ринок. Так я хочу, щоб ви всі знали, яким чином це робиться. Це робиться через зміни в антимонопольне законодавство. До сьогодні ми не побачили ні одного законопроекту стосовно цієї норми. Якщо ви подивитеся, яку монополію дозволяють мати, це 35%. Я вам хочу сказати, якщо б хоч один з вас мав 35%, ви б впливали на енергобезпеку нашої країни. Тому раджу нашій владі займатися тим, чим вона повинна займатися.
Андрій.